Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку. І сьогодні на занятті ми з вами познайомимося з такими поняттями, як від себе та до себе. Давайте разом з вами зараз розглянемо ситуацію. Гуляли дві дівчинки-подружки Оленка та Катруся. Вони побачили маленьке кошеня, яке сиділо на пеньку. Дівчата почали його кликати до себе. Киць, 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 киць. Кошеня розгубилося і не могло зрозуміти, хто ж його кличе. Воно спочатку побігло до Оленки, обійшло кругом Оленки, а потім від Оленки пішло до Катрусі і обійшло кругом Катрусі. Йому так сподобались дівчата, що кошеня сіло між ними. Потім кошеня почуло, що мама кішка його кличе, і воно побігло від дівчат до мами кішки. Дітки, давайте ми з вами ще раз розберемо цю ситуацію і закріпимо наші з вами нові поняття. Дітки, пригадайте, будь ласка, де гуляли дівчатка? Так, правильно, на вулиці. Де вони побачили кошеня? Де воно сиділо? Так, на пеньку. Скажіть, будь ласка, куди покликали дівчата кошеня? До себе. Молодці. Скажіть, будь ласка, а потім кошенятко де сиділо? Правильно, між дівчатами. А коли його покликала мама, куди він побіг? Від дівчат до мами. Молодці. Дітки, подумайте, будь ласка, а чому кошенятко сіло між дівчатками? Воно не побігло від них, воно не злякалося дівчат. Так, тому що дівчата його не ображали. Вони хотіли йому допомогти, тому що думали, що воно загубилося. Сьогодні на занятті ми з вами познайомились з новими поняттями. Давайте ж їх пригадаємо. На пеньку, до себе, між, від себе. Сподіваюсь, вам дуже сподобалось заняття. До побачення, до нових зустрічей!